Привіт! З вами Губерт, команда Libra Lures. Щиро вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні я маю приємність представити вам ще одну нашу приманку. Вона дуже універсальна, оскільки доступна у двох розмірах. Починаємо. Largo Slim представлений у двох розмірах 28 та 34 мм. Залежно від розміру ви знайдете 12 або навіть 15 приманок. Ось у такій баночці, у такій упаковці. Що важливо, ці приманки справді дуже універсальні, коли йдеться про риболовлю. Як я вже згадував, цією приманкою можна ловити форель, білу рибу, але передусім це дуже проста у використанні приманка. Беремо делікатне оснащення з тонкою плетеною жилкою або волосінню 0,10 чи 0,12, йдемо до води, озброєні легкими головками, найчастіше вольфрамовими, і насправді ніколи не знаємо, хто з'їсть такого черв'ячка. Largo був створений разом із серією Trout, у якій ви знайдете 4 аромати – часнику, криля, сиру, без запаху. А також передусім тут ви знайдете надзвичайно цікавий матеріал, який ми вдосконалювали для вас протягом багатьох років. Відтворені також найменші деталі, спроєктовані найкращими рибалками для того, щоб, вирушаючи до води, ви були впевнені, що ловите насправді якісний продукт. І що ж тут класного? Цей матеріал не лише дуже еластичний, як ви зараз бачите, але й завжди повертається до свого природного розміру. Тут у нас також неймовірно ефективна суміш. Що я маю на увазі? Коли риба пропливає повз, вона не залишається байдужою до нашого бойла. Це означає, що цей матеріал справді смакує рибам. Ну, зараз я не можу вам це показати, бо в акваріумі немає жодної риби, але ви повинні повірити, що це справді ефективна приманка. І ця приманка, як і всі інші приманки серії Trout, у нас представлена у 20 уловистих перевірених кольорах. Якщо ви шукаєте всі кольори, завітайте на наш сайт www.libralures.com. Там у нашому каталозі ми показуємо не лише всі кольори, які є в нашій пропозиції, але також підказуємо, які гачки та які головки можна підібрати саме до цієї приманки, щоб ефективно її презентувати вже біля води. Я згадував, що це дуже проста у використанні приманка, і тут не потрібно вигадувати нічого складного. Це звичайний простий черв'ячок, який своєю грою, навіть залишений на дні, дуже ефективно приваблює рибу. Найчастіше ми ловимо на такого роду вольфрамові головки на безборідкових гачках. Я віддаю перевагу такій ловлі, бо тоді, парадоксально, риба легше засікається, а вміле виведення не призводить до більшої кількості сходів, як це часто вважається щодо таких гачків.
І такий монтаж дозволяє мені ловити або форель, або також білу рибу. Якщо я йду ловити білу рибу на типовий ультралайт, то беру з собою версію 28 мм, а у більшому варіанті, наприклад, 34, одразу йду з цим на воду і можу ловити, особливо у весняно-літній період, дуже гарну форель. А тепер давайте подивимося, як така приманка поводиться у воді. Але пам'ятайте про одну дуже важливу річ. Таку приманку, коли ви закидаєте, даєте їй трохи опуститися, насправді ви контролюєте увесь час. У той момент, коли у вас вже натягнута снасть, легкими рухами вершинки вашого вудилища ви задаєте роботу цій приманці. Давайте подивимося, як це виглядає зараз у воді. Ну і слухайте, щиро дякую вам за перегляд цього матеріалу. Сподіваюся, що вам сподобалося. Я також сподіваюся, що ви спробуєте ловити саме на Largo Slim не лише форель, а й білу рибу, окунів, усе, що тільки плаває у вашій воді. З цього місця ще запрошую вас підписатися на наші сторінки у Facebook, Instagram, TikTok та на аккаунт Wixie. Додатково підпишіться на канал і поставте лайк, щоб бути в курсі всього, що ми для вас готуємо. До зустрічі в наступному матеріалі. Бережіть себе.